Ну що ж, ми продовжуємо нашу програму після матчу чаю. Мені здається, треба щось таке надихаюче, що принесе нам сьогодні яскраві кольори в наше життя. І зараз будемо говорити про живопис, про малювання, про акварель і про Оноре де Бальзака. Як це все поєднується, зараз нам скаже наш гість. До нас завітав Володимир Стасенко, художник, і ви також викладаєте в Українській академії друкарства. Так, доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Отже, розкажіть, ви зараз працюєте над таким цікавим проектом, так, який поєднує і живопис, і Оноре де Бальзака. Так, можливо, для початку розкажіть.
Для початку, напевно, це також доцільно було б сказати. Цього року в Україні буде велике святкування. Святкується 220 років від дня народження Бальзака. А Бальзак тісно, виявляється, пов'язаний є з Україною, тому що він був одружений із Евеліною Ганською, яка походженням була звідси.
Угу.
І у Львові Бальзак також був і мешкав в часі, коли зупинки тут був у готелі «Жорж», і одружувався в Бердичеві. Ну і буде таке велике дуже святкування. Насправді до того святкування долучилися дуже активно французи, і в Києві буде великий конкурс. Конкурс буде і художників, конкурс буде перекладачів. Ну, насправді це буде така велика дуже акція.
А ви що будете робити? Будете малювати якісь картини?
Бачите, я вже зробив там оголошений конкурс, і оголошений, зроблена, я на конкурс представляю також такі роботи, три великі, таке невелике відео я зараз передав, якщо буде можливість, потім можна буде подивитися, як виглядає одна з трьох робіт така, і це зовсім не акварельна робота, це така робота, взагалі вона, очевидно, така експериментальна є, на експериментальних матеріалах, вона величезна.
Так, зараз можемо подивитися.
Одночасно, ну, щоб зробити таку роботу, то робилася велика кількість якихось маленьких речей. Я тут приніс, як це вони виглядали, якісь ескізики, ну, такі, як маленькі.
А, це такі початкові, так, моменти.
Ну, тобто воно починається роботи з таких от речей. Будь-які там пошуки, вони собі так здійснюються, то я такі...
Ну, оці теж дуже красиві роботи. Ними можна ілюструвати якусь книжку, наприклад.
Ну, бачите, ну, як би там не було, Бальзак це є література, відповідно, ми все одно є пов'язані із літературою. І, чесно кажучи, такий для мене був такий проект, який я робив на основі такого твору літературного «Шагренева шкіра», який мене колись вразив ще так достатньо давно, ще був підлітком. Воно здивувало, тому що це насправді є робота про сенс життя. І в результаті я так, коли оголосили конкурс, то я вирішив, що треба зробити таку під впливом цього твору роботу, і я таку роботу зробив.
Дуже гарно. Зараз ми маємо нагоду якраз подивитися це відео, про яке ви розповідали, а після того продовжимо розмову.
Viajar, viatjar, to travel.
Ось так красиво виглядає процес створення картин. Вони будуть в таких чорно-білих кольорах, чи це тільки частина?
Ні, це одна, ну, насправді буде стримана гама. Друга робота там є, вона така ще з застосуванням білого кольору додаткового, і срібла, і виразної червоної барви. Все-таки це така, я був би сказав, що це є графіка чи суперграфіка, якщо так от це в основі більше. Ну, але наскільки це живописна робота, чи вона графічна, сказати складно. Але дійсно, бачите, тут є творчість, вона має різні складові частинки, вона має, ми не обмежуємося, чи старається художник не обмежуватися там одною якоюсь технікою, одним якимось способом роблення роботи. От я приніс зараз тут також для того, щоб щось показати, свої якісь ці олійні роботи такі, так вони стоять, тут кілька робіт такі, які менші, такі швидкі достатньо роботи, які були зроблені ну, легко, м'яко.
Ось тут стоять, так? Такі красиві жінки.
Ну, тут жінки є, вони також насправді вони там поєднані, ці дві роботи, це диптих є, тут і ззаду роботи стоять такі також інакші трошечки, це такі швидкі роботи, це роботи олійні. Роблю, звичайно, також і якісь акварельні роботи, ну, такі, тому що насправді треба якось реагувати на життя адекватно, вільно, і коли ми дивимося на життя, ми повинні робити те, що нам сьогодні якраз хочеться, то, що тоді воно є правдиве, тоді воно є справжнє.
Ви, до речі, принесли фарби, пензлики, маємо на чому малювати. Принаймні для початку. Можете показати, як відбуваються якісь такі моменти початкові.
Я можу пробувати, але насправді це займає, будь-яке малювання, воно займає трохи часу. Я собі тяжко уявляю, як це тут малювати. Я етюдник приніс, але воно займає коло 40 хвилин часу, хоча б, щоб зробити якісь портрети трошки.
Угу. Ми можемо почати, а потім, наприклад, ви залишитеся і ми покажемо глядачам результат, який вийшов.
Ну, результат. А хто буде? Це я думав, що це вас треба малювати, так?
Так, можна мене, я не проти.
Але а як же ж я вас 40 хвилин буду займати? Трошки складно.
Ну, я думаю, я зараз можемо такий експеримент зробити, знаєте, поставити вас в екстремальні умови для того, щоб щось зробити.
Ну, я можу щось починати, але...
Добре, почати можемо, і будемо якраз паралельно розповідати.
Добре, щось будемо починати. І десь мені стати тоді. Так, щоб...
Я думаю, якось можна так розвернути до камери, так, мольберт, щоб видно було.
Це насправді є досить дійсно екстремальна буде тоді якась річ.
Ви так, мабуть, ще не малювали, так, у студії в прямому ефірі?
В студії ще не малював, але в прямому ефірі малював, тому що їздив на такий Потужні акції, там, де робилося прилюдне демо. Насправді малювати було, може, ще й складніше через те, що робота робилася для фахівців з фахівцями, глядачами. Це дуже серйозно було.
Тобто одразу всі бачать кожен момент, не можна помилитись, так?
Бачать результат, так. Так. І там насправді це дійсно дуже складно, але такі роботи також вони робилися.
От ви багато портрети малюєте, як ви так одразу бачите ось людину? Тобто ви, це все роки практики, чи це дається от від природи? Комусь дано портрети малювати, а комусь ні?
Бачите, я думаю, що портрет малювати – це взагалі одна із таких найскладніших речей, тому що портрет, він повинен бути психологічний, він повинен бути якийсь цікавий, це і складна процедура. І знову, я не скажу, що я насправді зовсім не є портретистом, як такий, що конкретно займається портретом. Я скорше якийсь, ну не знаю, я би себе думав, що скорше якимось колористом, кольором займаюся більше, це мене більше десь цікавить. Але портрет є складова частина, бо вона дозволяє якісь емоції побачити додаткові. Навіть знову, якщо та робота, яка стосувалася зараз Бальзака, це також якісь роботи, які пов'язані скорше з якимись такими вічними питаннями. От ми говоримо там про любов, говоримо про зраду, говоримо про сенс життя. І це ці роботи, вони мені загалом є цікавіші.
Тобто вони передають, кожна картина якусь таку емоцію.
Так, ну, очевидно, що не тільки емоції, це, власне, якісь такі думки, вони не скажеш там, от вони, що це глибоко філософські думки, бо насправді, коли ти дуже вже так думаєш, що я зараз займуся якоюсь філософією, ну все буде штучно. А коли ти насправді якісь речі просто думаєш, ну як же ж ти завтрашній день маєш прожити, то тоді життя стає цікавіше.
А Бальзак взагалі він вам як особистість імпонує? Тобто ви так перейнялися його життям, творчістю?
Знаєте, я так думаю, що насправді, коли ти пізнаєш людину, ти тоді починаєш, там, вона може імпонувати чи не імпонувати. Ми повинні пізнати. Чи достатньо я пізнав Бальзака? Думаю, що ні. Тому що, ну що, ну прочитав якийсь там твір, прочитав біографію, прочитав. Насправді доля в нього така цікава і зовсім нестандартна була. Вона може була, і може наскільки навіть характерна вона була для там, свого часу, його часу. Це також трудно сказати. Але дійсно це людина, яка так і пов'язана з Францією, і з Україною, і з Польщею. Ну, так, і ну, це величний чоловік, який робив роботу, яка написав книги, написав твори, які залишаються вічними. Можливо, стилістика тих творів зараз вона є така, зараз люди інакшим способом думають. Зараз люди думають якимись такими короткими фразами, короткими текстами, там треба читати, там треба думати. Але воно це є підстава, що можна думати, можна щось робити.
Ну що ж, якщо перейдемо, то вже до малювання, з чого варто починати?
Це ж так, щось.
Ну, от, можливо, рекомендації людям, які хочуть теж вміти малювати.
Це потрібно спочатку малювати щось конкретне, очі чи загалом?
Ні, знаєте, насправді, в чому зараз, напевно, екстремальність ситуації така, що я одночасно і говорю з вами, і щось ніби треба було би почати говорити, насправді треба було би вивчити натуру.
Угу.
Для того, щоб робити роботу справжню і хорошу, треба подивитись, що тобі в натурі, що тобі в тому, що ти будеш робити, що є особливе. А в кожній натурі є насправді щось особливе, ну, справді неповторне. Якщо робити роботу механічно, тобто є такі художники, які роблять, от власне, працюють на вулиці, так.
На вулиці десь так.
Вони насправді мають готову схему, вони малюють вже то, що вони чекали, то, що вони готові були робити, і вони просто репродукують, додаючи невеличкі там додаткові, ну, чіткі риси, ага, в той волосся темне, в той волосся світле, там коротке, там довге, там така усмішка, там такі очі. Це невеличкі такі, додав трошечки того кольору одягу, і в тебе виходить правдива робота. Насправді робота повинна виглядати інакше. Треба для того, щоб зробити нормальний портрет, справжній портрет. Треба, чи не тільки портрет, справжній натюрморт, справжню річ. Треба зрозуміти, в чому робота особлива, в чому є, чи це, ну, які переживання є в тої людини. Це можуть бути, зрештою, можуть бути якісь навіть, що вразило, можуть вразити очі, зараз дивлюсь ваші очі, вони вражають.
Угу.
А в інший момент дивишся і щось інакше, зовсім інше.
Щось інше.
Наприклад, як там пластика волосся, як волосся спадає, і дивишся, як воно там зараз, воно там, наприклад, сукне, як і вишукуєш загальну пластику, наприклад, того, чи оцей момент, як там складені руки, і ці руки стають основою тої роботи, і тоді, по суті, тоді вже обличчя як таке, воно вже не стає таким важливим.
Картини. Угу.
Важливіші є руки. Я розумію, що так, мені треба менше говорити.
Ну що ж, <laughs> щось почати, принаймні.
Щось почати. Складно щось починати, дуже складно, звичайно, але щось візьмемо тоді.
Так, ми не будемо вас дуже строго оцінювати, звичайно, тому що ми розуміємо, що це все. <laughs>
Оскільки дуже короткий час, я не знаю, то треба буде щось починати, просто ставити якусь загальну пляму, тоді, можливо, таку просто, якщо взяти, от, яка буде просто...
Так. Угу. Так, наші глядачі якраз можуть бачити,
Так, я також одним оком глипаю, що ж я там малюю на тому екрані?
як воно виглядає все.
І воно так, ну воно буде, оскільки, ну, насправді, оскільки дуже короткий буде час, то результат також буде такий достатньо складний.
Добре. А до вас часто звертаються, от, наприклад, чоловіки намалювати їхню дружину?
Ні, я так роботи не роблю. Так я роботи не роблю. Мені пощастило, я можу робити то, що мені хочеться, і скорше я вибираю натуру, аніж,
Вас просять, замовляють щось.
ну, скажімо так, аніж, ну, так, аніж замовляю. Тобто я собі маю можливість і роблю то, що мені хотілося було би робити саме в цю хвилинку. Це є, насправді, це є велике щастя. Хоча, з іншої сторони, також є той момент, що якщо ти бачиш, що твоя робота є запотребована, що хтось хоче саме там портрет чи якусь там роботу від тебе, то воно це також, звичайно, надихає, і воно є приємно і цікаво.
Ну що ж, я думаю, ми тоді для того, щоб це все було так для вас, можливо, простіше, ми тоді будемо, мабуть, завершувати зараз на даний момент. Ви собі зможете спокійно десь домалювати.
Гаразд. Трошечки десь відійти. Добре.
Так. Сьогодні на початку програми художник Володимир Стасенко починав мене малювати аквареллю, і ось що вийшло. Розкажіть, вам, Володимире, складно було <laughs> намалювати?
Ну, то звичайно, що було трохи складно через те, що робота це робиться так а-ля пріма, вона робиться дуже швиденько, і робота зроблена по-мокрому, що дуже таки також вона така пливка техніка, але щось, я думаю, так більш-менш в настрій десь попало, то...
Схоже, мені здається, схоже. Я думаю, що наші глядачі також підтвердять, що можна мене впізнати на цій картині. А зазвичай скільки ви витрачаєте часу на роботу?
Ну, щоб взагалі це десь коло 1,5 години. Іде так середньостатистично, ну, година-півтора. Це на акварельну роботу.
Угу.
А начерки робиться дуже швиденько, а є роботи, які робляться і рік, тобто це такий триваліший проект. То я вам дарую, приємно було, гарний настрій у вас тут є.
Дякую.
І сьогодні побачив, яке гарне небо, через те, що довелося зранку стати трошки швидше.
О, це плюс ранкових ефірів.
Так, дякую.
Я вам теж дуже дякую. Успіхів у вашій творчості. Чекаємо нові виставки.